Ну ось і все, дивіться, я в Кракові. Ну, скажу вам одне, що 7 липня серед літа можна замерзнути. Тому що приїхала, вийшла з маршрутки, а воно холодно. Краков город такий і сучасний, і старий впереміжку. Ну, щось будують. Зараз іду до консула, до генерального консула в Кракові. Ну, погода, я вам скажу, хмарно і холодно. Реально замерзнуть серед літа. В Польщі дуже люблять такі булочки їсти. Їх купляють. Це не булочки, це бублики з маком. Я вам скажу, дуже даже смачні вони. Тут уже тихіше. Місто таке любить велосипеди, це місто. Багато переходів, багато мостів. І дуже зручне для людей. Ну, сучасне європейське місто. Перемішане з старим, перемішане з новим. І дуже людям тут зручно. І все при місці. З Кракова Главного то я пішки зараз іду до генерального консула. Для українців дуже зручно, що можна приїхати і вирішити всі свої питання. Ну, там он вже консульство. Тепер вже буду рішати свої справи. Дякую.